Доброго вам здоров'я, шановні! 26 квітня в 2025 році це в нас Світла субота. В народі цей день назвали Бабський Великдень. Це переддень Томиної неділі або Фоминої неділі. Світла субота, яка цьогоріч припадає на 26 квітня, це завершальний день світлого тижня. Цього дня на божественній літургії читається особлива молитва на роздроблення Артоса. Артос – це великий освячений хліб, який весь тиждень стояв на аналої перед іконою Спасителя. Його несли під час хресних ходів як символ Воскреслого Христа, який невидимо перебуває серед вірян. В суботу артос розламують і роздають людям як благословення, як нагадування про те, що Христос завжди поруч. Часто артос зберігають вдома, додають до води при хворобі, беруть в дорогу або роздають тим, хто не зміг бути в храмі. Ще один особливий знак цього дня – зачинення царських врат після читання дев'ятого часу. Увесь світлий тиждень вони залишалися відкритими, як образ відкритого раю, який Христос своїм воскресінням відкрив для людей. Царські врата – це центральні двері іконостасу, що ведуть до вівтаря. І їхнє відкриття під час Великодня має глибокий символізм. Ніщо вже не розділяє людину з Богом. Закриття врат в суботу не про прощання, а радше про перехід. Після яскравого пасхального світла люди повертаються до щоденних турбот, але з оновленою душею. Свято завершується, але пасхальна радість залишається. В народі наприкінці Великоднього тижня із суботи до понеділка на кладовищах поминають померлих родичів. В народних переказах зазначається, що в цей час небіжчики роду, котрі в четвергову ніч приходять до домівок своїх нащадків, мають знову повернутися в землю. Тому серед багатьох регіональних назв поминального свята найпопулярнішою є проводи – проводжання померлих родичів до місця їх постійного перебування, тобто до цвинтаря. Напередодні проводів у хатах, як перед великим святом. Все чистять, миють, перуть, печуть книші, варять і фарбують яйця, роблять сир і масло. Все це складають у два вузлики, один для притчі, другий для родини та стареньких. В день проводів ці вузлики понесуть до церкви і після панахиди просто біля храму чи на сусідньому цвинтарі влаштують спільний обід для всіх охочих і для мирян, і для священнослужителів. Надвечір після частування селяни знову зберуться біля церкви, священник, ніби дякуючи за гостину, надсилає їм горілку. Це так званий попівський почастунок. Після цього всі розходяться по хатах, поминки завершено.
В деяких селах в цей день, саме на Бабський Великдень в суботу цю поминальну, влаштовують ще ігри та хороводи, але не молодь веде коло, збираються заміжні жінки і навіть бабусі. Саме тому свято подекуди називають бабськими проводами. Біля могил проводять ще один особливий обряд – христосуються з померлими, котять крашенки по землі і промовляють: «Святі родителі, ходіте до нас хліба й солі з'їсти». Після цього всі сідають просто на могилах, частуються, звертаючись до тих, кого згадують. Наші рідненькі, не поминайте лихом, бо чим хата багата, тим і рада. Про 26 квітня є й свої прикмети погоди. Якщо горобці та ластівки в'ють гнізда з північного боку будівлі, літо буде спекотним. Перелітні кажани повернулися з півдня, про холод можна забути. Кажани ввечері літають багато і низько, завтра погода буде гарна. Озерна жаба вилазить на берег, це наближається дощ. Якщо жаби починають стрибати по землі, також чекати дощу. В'юн добре клює, буде дощ, а якщо піднімається до поверхні і кружляє, гроза зовсім близько. Багато хрущів у повітрі, літо буде сухим. Якщо вдень була гроза, але не похолоднішало, вночі вона ще може повторитись. Побачили кілька веселок одразу, попереду довгий теплий дощ. Якщо зранку сонце виглядає неприродньо великим, також чекай дощу. З цього відео, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтеся про цей день. Я враховую на цьому каналі не перехідні свята, а ще перехідні народні свята і народні перехідні звичаї. У нас їх дуже-дуже багато. На жаль, ми дуже мало про них знаємо, і тому на цьому каналі я намагаюся складати такий найбільш повний народний календар на 2025 рік. Будь ласочка, додивіться це відео до самого кінця, бо в ньому я розкажу, що сьогодні треба робити, що сьогодні робити не можна, що взагалі заборонено нашими предками, нашими пращурами, які перестороги вони нам залишили. Ставте лайк, подобайку цьому відео, обов'язково діліться, звісно, підписуйтесь на канал, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий, для того, щоб своєчасно отримувати всі сповіщення з цього каналу. Ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал, посиланнячко буде в описі під цим відео. Періодично на тому телеграм-каналі якісь додаткові цікавинки я додаю. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за 26 квітня 2025 року, за суботу. Слава Україні! І я продовжую.
Цієї суботи в українській традиції відзначають Бабський Великдень, давнє громадське свято, в якому головними діючими особами були жінки. Молодь, зокрема дівчата й хлопці, зазвичай участі не брали, хоча колись в глибоку давнину й молодь могла долучатися до проводів. Бабський Великдень – це день, коли жінки середнього і похилого віку збиралися на кладовище, щоб вшанувати пам'ять покійних. В деяких регіонах цей день проводили в провідну суботу, як цього року 26 квітня, в інших – в понеділок Томиного або Фоминого тижня. За спостереженнями дослідників, у Вінницькому, Літинському, Ляпинському і Гайсинському повітах Бабський Великдень припадав саме на понеділок, а на Київщині ж у різних селах або в суботу, або в понеділок. В цей день жінки приносили на цвинтар мисочки, організовували спільну трапезу просто біля могил, іноді перед церквою. Готували страви з принесених продуктів, щедро пригощали одна одну, влаштовували справжню жіночу гостину. Мисочки – це один великий, чи три менших калачі, чи три хлібини та ще щось – яєчка, сало, ковбаса. Приносилось це на кладовище чи в церкву, і над цією мисочкою відправлялась панахида. Мисочка вважалася жертвою покійника. Після обіду йшли до могил рідних, голосили, згадували, молилися. Ці голосіння могли бути довгими, ритмічними, схожими на стародавні вірші. Плакали не лише над батьками чи дітьми, а й над чоловіками, братами, сестрами. Тексти автентичних голосінь я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Після жалоби починалися веселощі, хороводи, співи, ігри. В деяких селах сюди приходили хлопці, починалися герці, боріння, жарти, співи. Традиція поєднувала пам'ять про предків і радість життя. В дохристиянську добу це був день весняних поминальних обрядів на честь жіночого роду, бабусь і матерів. І навіть в радянські часи ці звичаї в деяких селах збереглися. 26 квітня ще церква православна вшановує святу праведну діву Глафіру, приклад цнотливості, мужності й духовної сили. Свята Глафіра була дівчиною побожною, чистою серцем і сповненою страху Божого. Вона служила при дворі імператриці Констанції, дружини імператора Лікінія, відомого своєю жорстокістю й розпустою. Дізнавшись про його недобрі наміри щодо неї, Глафіра потай залишила Нікомідію та вирушила до Амасії, де знайшла прихисток у єпископа Василія.
Однак Лікіній, довідавшись про втечу, наказав знайти її і повернути для покарання. Єпископ Василій вирішив супроводжувати дівчину в дорозі, але Божий промисел розпорядився інакше. По дорозі свята Глафіра мирно відійшла до Господа, не доживши до суду, що готував їй імператор. Святу праведну Глафіру віряни просять в молитвах про захист жіночої честі й цнотливості, про охорону від насильства, переслідувань і злих намірів, про зміцнення віри, стійкості та мужності у випробуваннях, про покровительство дівчатам та молодим жінкам, про захист від наклепів, злого ока і несправедливих обвинувачень. 26 квітня в народі – День Святої Глафіри, це якщо дивитися в неперехідний календар. Саме на цей день в багатьох українських селах приурочували сівбу гороху, вірячи, що від обраного часу і обряду залежить майбутній врожай. Щоб вплинути на плоди землі, зверталися не лише до живих сил природи, а й до невидимого світу, до душ покійних родичів. У народі вірили, що в ніч перед чистим четвергом душі предків приходять в свої домівки. Це я роблю посилання на Навський Великдень. Він або в чистий четвер відбувається, або в світлий четвер вже на цьому тижні. Значить, цим душам предків накривали стіл, залишали гостинці. Зокрема, на чистий четвер залишали крашенки, які отримали назву четвергові. Саме ці яйця згодом використовували в обрядах, пов'язаних із сівбою. В одному з таких обрядів матка ще напередодні чистого четверга клала на стіл пару яєць і сіль, загорнуту в платок. Вранці, до сходу сонця, вона забирала ці яйця, варила їх і віддавала тому, хто мав сіяти. Сівач з'їдав яйця, а шкаралупу розсипав по полю разом із насінням льону, щоб той виріс міцним і не вилигав. Щоб на городі не завелися жаби та миші, а урожай був добрим, кожному з цих явищ вказували його місце. Жаба у воду, миш у колоду, а цибуля рости по всьому городу. В селі Брусилів на Чернігівщині сіяли й приказували: «Хай росте й буяє, та травицю побиває». В селі Кудлаївці Чернігівської області в кінці сівби промовляли: «Що посіяно, щоб родило, що не зійшло, щоб позаду сходило. Хто вперед починав, щоб у мене позичав». Горох в українській традиції мав не лише харчову, а й ритуальну цінність. Його пов'язували із шлюбом, народженням дітей, обрядами перуна і навіть чаклунством. У весільному фольклорі горох символізував плодючість і родинне щастя. Його сіяли, співаючи «Вийся, горошку» в два строчки, «Зароди Боже» чотири, щоб ся парубки женили та нас на весілля просили.
За повір'ям, якщо вбити змію, розрізати їй черево, покласти туди 3 горошини і закопати, виросте чарівна квітка, що дозволяє читати чужі думки, якщо покласти її в рот. Горох також використовували в шкідливій магії. Наприклад, якщо покласти стручок із 10 горошинами на віз наречених, коні не зрушать із місця. Господині вірили, що 3 горошини або стручок, кинуті в піч перед випіканням хліба, захистять випічку від псування. В Страсну п'ятницю господар йшов в сад з мішком гороху і ударяв ним по плодових деревах, щоб врожай був рясний, як горошин у мішку. На святвечір горох був однією з головних обрядових страв. Походження гороху народна легенда пояснює так. Вигнаний із раю Адам плакав під час першої оранки, і там, де падали його сльози, виріс горох. За іншою версією, Богоматір плакала від жалю до людей, яких Бог покарав голодом, і з її сліз проростав горох. За віруваннями, якщо з'їсти горох наче серце, можна набути здатність зурочувати. А щоб наврочити когось на хворобу, у молодик закопували під дику грушу горщик із горохом, і людина мала дістати стільки чиряків, скільки горошин було в стручку. Задля захисту від того, щоб рід не переривався, цього дня слід винести на подвір'я шматочок паски, 3 крашанки покласти під плодовим деревом, промовити: «Сі паски й яйця вам, рідні душі, не забули ми вас, не забудьте й нас. Їжу цю потім не чіпають, хай її прийме земля». Тим, хто хоче відвести нечисту силу від господарства, слід взяти сьогодні 12 горошин, вийти на двір і розкидати по 3 горошини на всі 4 сторони, починаючи з тої сторони, яка дивиться на Єрусалим. При цьому сказати: «Жаба у воду, миш у колоду, всяке лихо з мого роду». Молодим дівчатам слід цього дня тричі помолитись до святої Глафіри, стоячи босоніж на землі. Треба промовити таке: «Свята Глафіро, збережи честь, одверни наклеп, укріпи серце, збережи душу. Нехай ніхто злий не гляне, а якщо гляне, то не знайде шляху». Ще сьогодні Православна церква згадує святого Василія Амасійського, єпископа міста Амасія. У IV столітті він був знаний як ранньохристиянський подвижник. Він очолював християнську громаду столиці Понту, брав участь у важливих церковних соборах – Анкірському в 314 році та Новокесарійському в 320.
За часів імператора Ліцинія його в'язнили за вірність християнській вірі. Коли вимагали принести жертву язичницьким божествам, Василій рішуче виступив на захист християнства. Після цього його відправили в засвіти, а тіло кинули в море. Згодом мощі святого були знайдені поблизу Синопії. За переказом, вони випромінювали приємний аромат, а голова його чудесним чином поєдналася з тілом. Залишився тільки слід на шиї від того, як цю голову відтяли. Після цього мощі перенесли до Амасії та поклали в церкві, яку він сам колись збудував. Що не можна сьогодні робити? На період від Пасхи до проводів, в принципі, проводи в нас вже завтра починаються або навіть сьогодні починаються. Я знаю, що в церковному календарі написано, що проводи це в неділю починаються, це Фомина неділя, починається Фомин тиждень або Томин тиждень і Томина неділя відповідно. Тим не менш, в народі ще суботи починали всі ці святкування. Їх називали по-різному проводи, Радуниця, Фомини дні і так далі, і так далі. Значить, сьогодні ще в нас є заборона для чоловіків, для господарів ставити огорожу. Не треба цього сьогодні ще робити. Жінкам не можна робити наступні речі. В цей день не прийнято шити, в'язати, вишивати. Ще сьогодні не можна тесати, не можна рубати, не можна стукати молотком. В полі не працювали, дозволялося лише сіяти горох в цей день. Молодим парубкам не можна цього дня гойдатися самим на гойдалці без пари, бо лишиться самотнім до наступного Великодня. Всім людям не варто 26 квітня говорити про гроші на цвинтарі, бо душі не терплять земної жадоби, а можуть пригорнути людину до себе. Казали, хто багатство при мертвих згадує, той його й поховає. Не можна в цей день кричати на дитину або сварити когось взагалі. Малим дітям не можна сьогодні сидіти на порозі, навіть якщо тепло. Нареченим парам не можна їсти горох разом, бо в народі казали «горох на розсип на сварку». Щоб шлюб не розсипався, їли його лише окремо або взагалі сьогодні не їли. Не можна після Юрія сіяти мак, бо так можна відійти в засвіти ще цього року, в таке вірили наші предки. Сьогодні в нас і далі триває загальниця. Період після Великодня до Фоминої неділі, до початку Фоминого тижня. І це період, коли скасовані будь-які обмеження в їжі.
У 2025 році загальниця триває з 20 по 26 квітня, вся світла седмиця. В ці дні віряни святкують Воскресіння Христове, тому постити не потрібно і можна радісно частуватися. Що можна їсти сьогодні? Можна м'ясо, всі види м'ясних страв, дозволені запечене м'ясо, ковбаси, холодці, печення. Можна вживати молочні продукти, сир, сметана, масло, вершки так само можна, яйця. Традиційно їдять крашенки і писанки, додають яйця в салати, запіканки, закуски. Також можна вживати рибу і морепродукти, можна без обмежень навіть в середу, в п'ятницю, як і в інші пори року, зазвичай пісні. Солодке можна, паски, медові пряники, сирні паски, пироги, мед, варення, торти, все що завгодно. Алкоголь у помірній кількості з подякою Богові за свято, допускається святкове вино або наливка. 26 квітня іменини святкують люди з наступними іменами: це Василь, Іван, Нестор, Микола, Петро, Степан і Глафіра. В цей день хочеться привітати всіх іменинників з особистим святом. Хочеться побажати міцного здоров'я, ясних думок, добрих рішень і радості в серці. Нехай небесні покровителі завжди ведуть на світлі дороги, допомагають у важливих починаннях і дарують щасливу долю. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Напишіть в коментарях, чи вам відомий цей день як Бабський Великдень. Ну, чому бабський, я, в принципі, вже пояснила, через те, що саме в цей день, в суботу, на поминки ходили жінки. А вже в наступні дні, неділя, понеділок, вівторок і взагалі весь наступний тиждень буде звершуватися поминання тих, хто відійшов за світи. Але от саме в цю суботу це в нас таке жіноче ну, святкування, не знаю, чи можна, ну, святкування, да, це свято, жіноче свято, і саме жінкам годиться цим зайнятися саме в цю суботу. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Давайте зустрічатися вже завтра, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд, за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе, до зустрічі завтра.